Житловий комплекс «Леополь Таун» відкрив свій центр продажу на вулиці Стрийській.
Ми пропонуємо одно-, двох- та трьохкімнатні квартири в районі з хорошою інфраструктурою, вартістю стартовою ціною десять тисяч гривень.
Тут збудують дев'ятнадцять секцій семи та дев'ятиповерхових будинків. Це загалом сімсот квартир у надійній будівлі із зручним плануванням.
Тут будуть знаходитися сім будинків загальною кількістю дев'ятнадцять під'їздів на свайних фундаментах, монолітно-каркасною основою будуть. Заповнювач буде газобетон. Будинки будуть під двоскатною кришею з мансардами. Це буде покращення планування.
Хоч і центр продажу лише відкрився, та вже є перші покупці.
Перш за все, мені подобається цей район. Він досить сполучний з усіма іншими районами міст, тому що тут зелена зона, досить тиха і свіже повітря для діток.
Перші мешканці у свої нові домівки обіцяють, у Леопольдтауні заселяться вже через рік.